Доброго дня! Ось такі поділочки їдуть до своїх нових господиньок, квітникарочок. Брунечки, які гарні. Якщо брунечки навіть трішечки можуть прив'яти, час дороги, плюс декілька днів буває від викопки, поки привезеш, поки спакуєш, відправиш. От, нічого страшного немає. Садіть, гарно пролийте посадкову яму, садіть, і рослинка обов'язково приживеться. Гляньте, яке коріннячко гарне, запасаючий корінь. Ось такі саджанці. Є такі. Ось є трошечки крикозябрики такі закручені, але тим не менш, все одно бруньки є. Їх багато, і молоденькі, і ще буде багато. Тому спокійно садіть, і буде дуже багато краси. Ось інший сорт. Ось такі підподілочки. Форма може бути різна. Буває, трошки коріння позакручується, ну нічого, ви його розправите в посадковій ямі, і буде красота. Ось такий крокодильчик, наприклад, такий довгий, гарний. Але ось звідси теж може потім з часом понаростати з шийки. Тут частина така, і буде вам більший корінь. Ось такі півонійки. Всім гарного дня!